Шановні депутати, я сьогодні вас вітаю, е, всіх присутніх. Дякую, що прийшли на сорок дев'яту чергову сесію Черкаської селищної ради восьмого скликання.
Позачергово.
Позачергову, так, позачергову. Перед тим, як розпочати наше пленарне засідання нашої сесії, давайте вшануємо тих, хто ціною власного життя захищав територіальну цілісність і незалежність нашої країни. Оголошую хвилину мовчання. Будь ласка, давайте встанемо. Дякую. Присядьте, будь ласка. Е, згідно з законом і регламентом Черкаської селищної ради, сесія повноважна, коли на ній присутня більше половини від загального складу ради. Сьогодні у нас кворум є, ми можемо працювати, приймати рішення. Тому на підставі цього е, я оголошую сорок дев'яту позачергову сесію Черкаської селищної ради відкритою. Дякую, прошу вас присаджуватися.
Сьогодні на нашу сесію позачергову запрошені перший заступник селищного голови Павло Вікторович Ніколюкін, заступник селищного голови з діяльності виконавчих органів Лілія Петровна Корчун, керуючий справами, секретар виконавчого комітету Олександр Анатолійович Хоменко, начальник відділу житлово-комунального господарства Юрій Іванович Остроконь, начальник відділу освіти, молоді, культури і спорту Олена Олександрівна Карюкшіс і начальник фінансового відділу Людмила Миколаївна Борових.
І начальник відділу ЦНАП.
І начальник ЦНАПу, Центру надання адмінпослуг, Ксенія,
ЦНАП. Ксенія Миронова. Миронова.
а отчество сейчас скажу, Геннадіївна, о, Геннадіївна Миронова.
Геннадьевна.
Все, вітаємо всіх вас, дякую. <clears throat> Пропонується нам сьогодні наступний порядок денний сесії. Він всі перед вами, ви його вже вивчали, ми його все це обговорювали. В порядку денному дванадцять питань. Чи є якісь заперечення, чи рекомендації, чи ще, можливо, щось? Затверджуємо такий регламент. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Регламент затверджений. Пропонується наступний рег... порядок денний ми затвердили. Пропонується наступний регламент ведення сесії. Основний доповідач до семи хвилин, обговорення, виступи до трьох хвилин. Ніхто не заперечує. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. Значить, всі питання ми е, попередньо з вами і в групах розмов... обговорювали, і комісії працювали. Комісія житлово-комунального господарства працювала і запропонувала свої рішення прийняти раді, так? Комісія з законності теж працювала, да, Юрій Олексійович?
Так точно.
І ви пропонуєте прийняти.
Прийняти.
І комісія з бюджету не працювала, да? Комісія з освіти працювала також.
Працювали.
І що ви пропонуєте теж?
Прийняти.
Прийняти. Добре. Тобто всі ці рішення профільні комісії пропонують затвердити. Тому, ну, отака інформація є. Тоді я переходжу до розгляду першого е, пункту порядку денного нашої сесії про вилучення майна комунальної власності з оперативного управління. Е, мається на увазі вилучення м, комунального майна е, у е, що, ну, в вигляді приміщень площею триста двадцять дев'ять метрів квадратних із оперативного управління комунального закладу Черкаський заклад дошкільної освіти «Червона калина», який розташований в корпусі номер два е, після завершення ремонтних робіт та отримання декларації про готовність об'єкта до експлуатації. Чи є питання, заперечення чи аргументи якісь інші, які ви б хотіли обговорити по даному питанню, по даному проекту рішення? Немає?
На голосування.
Ну тоді давайте винесемо на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Друге питання – це про внесення змін в рішення Черкаської селищної ради від двадцять першого нуль шостого двадцять третього року номер триста сорок дроб тридцять два дроб вісім римськими про затвердження методики розрахунку орендної плати за майно, яке перебуває в комунальній власності Черкаської селищної територіальної громади та перебуває на балансі закладів та підприємств комунальної власності Черкаської селищної ради, а саме внести доповнення до переліку другого типу, е, доповнивши його двома пунктами, п'ятим і шостим, які ми розглядали. П'ятий пункт триста тринадцять і сім метрів квадратних для розміщення Черкаської амбулаторії загальної практики сімейної медицини і, е, п'ятнадцять і три метрів квадратних для розміщення стоматологічного кабінету комунального підприємства Новомосковська центральна регіональна лікарня інтенсивного лікування. Чи є якісь, можливо, запитання чи заперечення? Виношу на голосування. Да? Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Рішення прийнято. Третє питання. Про передачу в оренду нерухомого майна комунальному некомерційному підприємству Центр первинної медико-санітарної допомоги Черкаської селищної ради без проведення аукціону. Відповідно, загальною площею триста тринадцять і сім метрів квадратних, вот, які ми зможемо реалізувати після введення в експлуатацію цієї будівлі і, відповідно, розмістити там Центр первинної медико-санітарної в особі Черкаської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Робимо це? Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Про передачу в оренду нерухомого майна комунальному підприємству Новомосковська центральна регіональна лікарня інтенсивного лікування. Це приміщення розміром, е, е, площею е, п'ятнадцять і три метрів квадратних. І, і перше рішення, за яким проголосували, друге, е, встановлена плата за об'єкт оренди становить одну гривню на рік. От, е, ми передаємо при позитивному нашому рішенні цьому комунальному підприємству Новомосковській центральній регіональній лікарні інтенсивного лікування для розміщення стоматологічного кабінету, який буде обслуговувати мешканців нашої територіальної громади. Є запитання, заперечення? Голосуємо? Хто за? Проти? Утримався? Дякуємо. Рішення прийнято. П'яте питання. Про внесення змін в рішення Черкаської селищної ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року номер сто сімдесят три дроб двадцять сім дроб вісім римськими про передачу майна в управління товариства з обмеженою відповідальністю Комсіті.
Вот. Ми це питання також обговорювали, на комісіях на профільних обговорили. Комісія також рекомендує. Є пропозиція внести зміни в це рішення, вот, в той редакції, яка перед вами є, і ми її промоніторили з вами разом. Вот. Є заперечення, аргументи. Голосуємо.
Мгм.
Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Шосте питання про затвердження актів приймання передачі майна. Також це питання передбачає два пункти. Акт приймання передачі номер один, яким ми передаємо майно комунальної власності в господарське відання комунальному підприємству «Жилсервіс» Черкаської селищної ради. І там саме що у нас?
Лавки і урни.
Лавки і урни. І акт номер два від двадцять сьомого дванадцятого двадцять четвертого року про передачу багаторічних насаджень Черкаської селищної ради, яке було закуплено за е, комунальні за місцевий бюджет і в господарче відання комунальному підприємству «Жилсервіс» Черкаської селищної ради. Є питання, заперечення, аргументи які-небудь, ні? Пропонується винести на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Сьоме питання. Про внесення змін в рішення Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер сімсот тридцять два дроб сорок вісім дроб вісім римськими про затвердження структури загальної чисельності та штатного розпису апарату Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області та її виконавчих органів. Це питання також обговорено нами з вами, на комісіях розглянуто. Якщо немає аргументів, зауважень і пропозицій, то я тоді винесу на голосування. Виношу?
Так.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Восьме питання. Про внесення змін в рішення Черкаської селищної ради від тридцять першого нуль восьмого двадцять першого року номер тринадцять дроб нуль вісім дроб вісім римськими про затвердження положень про структурні підрозділи апарату Черкаської селищної ради. Це питання ми обговорювали з вами і на комісіях, і в нашому чаті. Стосується зміни назви нашого відділу соціального захисту населення, який видозміняється в відділ захисту соціального захисту населення та ветеранської роботи. Відповідне положення буде також, а ветеранської політики. Відповідне положення також перепрацьовано саме використовуючи.
Ви, виходячи саме з цього, з цієї зміни. Ви все це дивились, обговорювали, тому якщо нема заперечень, я виношу на голосування. Виносить? Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Дев'яте питання. Про визначення режиму харчування та способу організації харчування у закладах загальної середньої освіти Черкаської селищної ради у двадцять п'ятому році. Це питання ми також обговорювали на профільній комісії з освіти. Воно розглядалося. Комісія пропонує, пропонує що?
Прийняти.
Прийняти. От, е, якщо є якісь запитання, давайте обговоримо. Немає, я виношу на голосування тоді. Хто?
На голосування.
Все? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Рішення прийнято. Десяте питання. Це внесення змін до рішень Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області е, від тридцятого нуль шостого двадцять другого року номер шістдесят сім дроб двадцять два дроб вісім римськими про затвердження регламенту, переліку послуг та графіку роботи відділу Центру надання адміністративних послуг Черкаської селищної ради. Зазначене рішення ми з вами обговорювали. На профільній комісії з законності ми об-, обговорювали, так, Юрій Олексійович? От, тому ви рекомендуєте затвердити. Е, якщо нема запитань і всі все розуміють і бачать, то я винесу тоді на голосування. Добре? Хто за? Проти? Утримався. Дякуємо. Рішення прийнято. Одинадцяте питання. Про внесення змін до комплексної програми розвитку освітньої галузі Черкаської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Відповідно, також на профільній комісії обговорювали. Є висновок, що прийняти, да?
Так. Да.
Да, ви теж це все читали, бачили. Якщо нема зауважень або пропозицій, немає чи є? Тоді я можу винести на голосування. Виносить? Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Одинадцяте і останнє сьогодні рішення нашого порядку денного. Це про внесення змін в рішення Черкаської селищної ради номер сімсот сімдесят чотири, дроб сорок вісім, дроб вісім римськими від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Черкаської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Зазначені питання також нам прийдеться озвучувати, тому що на бюджетній комісії ви не розглядали, да? Ви р-, вникали, але рішення не приймали, да? Мгм. Людмила Ніколаївна, будь ласка, озвучте нам всім.
Так, згідно подання начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності головного бухгалтера, пропонується внести зміни наступного чину. Виділити додаткові планові асигнування загального фонду К П К В К М Б нуль одинадцять шістдесят тринадцять забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства по К Е К В двадцять два сорок на загальну суму мільйон чотириста три тисячі гривень на оплату послуг з управління майном, системами централізованого водопостачання та водовідведення за рахунок перерозподілу коштів на соціальний захист населення. Це перший момент, потім наступне. Згідно подання начальнику відділу освіти, культури, е, молоді та спорту Черкаської селищної ради, е, значить, для Зарічненського ліцею збільшити кошторисні призначення за К Е К В двадцять два сорок оплата послуг, крім комунальних, на суму дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень для послуг з програмного забезпечення для предмету захисту України за рахунок зменшення кошторисних призначень по К Е К В двадцять два десять предмети, матеріали, обладнання та інвентар у сумі дев'яносто дев'ять дев'ятсот тисяч гривень, відповідно, е, меблі та устаткування для ресурсної кімнати. Е, І погодити зміну напрямку використання коштів по е, двадцять два десять і перенаправити на придбання швейної машинки, музичної апаратури, обладнання для кабінету трудового навчання, мебель, меблів для кабінету трудового навчання, столів для кабінету інформатики. Наступний. І наступний момент м, по е, комунальному закладу Ч З Д О «Червона калина» Черкаської селищної ради за рахунок зменшення видатків спеціального фонду е, по ко- по К Е К В тридцять один тридцять два капітальний ремонт інших об'єктів е, в сумі сімсот дев'яносто тисяч двісті гривень. Значить, там зменшити і збільшити по тридцять один десять на придбання електропобутових приладів корпус номер два, придбання обладнання для корпусу номер два і е, на оплату послуг з технічного обслуговування пожежної сигналізації корпусу номер два, технічне обслуговування системи вентиляції корпусу номер два, техобслуговування системи доочистки води і послуги зі встановлення системи відеоспостереження корпусу номер один. Відповідно, на е, цю суму змінюється рішення, викладене про минулого.
Угу. Дякую.
Корпус номер один, корпус номер два — це все у вас?
Корпус номер два.
Чи де це корпус номер один, номер два?
Ти сказала
Ч З Д О «Червона калина».
Тетяна Юріївна, все про йду про дитячий садочок.
Червона калина. Я прошу пробачте.
корпус номер два или номер один?
Не хвилюйтесь, я про нас.
Я хвилююсь трошки.
Один?
Да, не хвилюйтесь.
Відеоспостереження перше.
А, є питання до Людмили Ніколаївни ще? Немає? Ну, оце такі зміни пропонуються в бюджет. Якщо нема питань, то я тоді пропоную проголосувати і затвердити його. Ніхто не заперечує. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення Е, Прийнято. На цьому наш е, е, порядок денний сесії вичерпано. Я вам дякую за роботу. Е, Всього доброго і до нових зустрічей. Е, І оголошую нашу сесію закритою. Все, дякую.